Першого жовтня на запрошення отців паллотинів до новозбудованого храму Святої Терези від Дитятка Ісуса у Львові-Брюховичах прибули вірні та священники з парафії Львова на храмове свято. Відпусту передували реколекції, які провів для місцевої спільноти отець Станіслав Нуцковський, кустош Кустодії Святого Хреста в Україні. Вже тринадцятий раз у цьому храмі на честь його покровительки відбулася відпустова урочистість з обрядом освячення троянд, яку цього разу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, львівський митрополит. У своїй проповіді архієпископ зазначив: збираючись сьогодні в храмі, хочемо просити заступництва Святої Терези. Вона вміла помічати Бога в звичайній щоденності. Свята Терезо, доєднайся до наших прагнень і проси разом із нами, Господи, вчини нас знаряддям Твого миру. Нагадаю, що парафія Святої Терези з Лізьє у Львові-Брюховичах постала в жовтні дві тисячі дванадцятого року на базі реколекційного дому отців паллотинів. Хрест і територію під будівництво храму освятили у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі шістнадцятому відбулося освячення земельної ділянки та хреста, і п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року розпочалося будівництво храму. У дві тисячі дев'ятнадцятому році архієпископ Мечислав Мокшицький освятив новозбудований парафіяльний храм Святої Терези від Дитятка Ісус, і хоча будівельні роботи на той час ще тривали, у нижньому храмі вже могли відбуватися богослужіння. Станом на грудень дві тисячі двадцять першого року більшість робіт уже підходили до завершення, парафіяльна громада готувалася святкувати Різдво у верхньому храмі. Однак третього грудня дві тисячі двадцять першого року пожежа, що спалахнула внаслідок зварювальних робіт, перекреслила ці плани і відсунула їх на невизначений термін. У дві тисячі двадцять другому році стан будови був наближений до стану храму перед пожежею. Завдяки допомозі благодійників вдалося відремонтувати храм Святої Терези і завершити усі роботи із встановлення постійного вівтаря та дарохранительниці. Попри буремний воєнний час, приватні особи та цілі організації, парафіяльні спільноти і групи організовували збірки на підтримку отців паллотинів і відбудови їхнього храму. Отож освячення відбудованого храму в Брюховичах відбулося рік тому. Його звершив архієпископ Катовіцький Адріан Гальбас.
Збираємося сьогодні у нашій Брюховицькій парафії, щоб святкувати подвійну урочистість. По-перше, святкуємо храмове свято, приурочене святій Терезі від Дитятка Ісуса, покровительці тутешнього костелу і парафіальної спільноти вірних. По-друге, визначаємо першу річницю освячення цієї святині, яка є Божим і нашим духовним домом.
Ці дві події поєднуються у велику подяку і сердечне прохання. Дякуємо за те, що Господь є посеред нас, і просимо, щоб і надалі залишався з нами та провадив нашу спільноту дорогою віри, надії і любові. Цим шляхом ми прямуємо, прямуємо з молодою кармеліткою святою Терезією з Лісьє, яка в двадцять чотири роки дозріла до неба і була проголошена церквою покровителькою місії та вчителем церкви. Коли вчитуємося в біографію її короткого земного життя, може виникнути в нас питання: як це можливо, що закрита за мурами монастиря монахиня, не роблячи нічого грандіозного і виняткового, стала однією з найбільш вшановуваних святих у світі? Відповідь на це питання знаходимо в її серці. Тереза відкрила, що святість не виражається у надзвичайних вчинках, але у надзвичайній любові.